Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему еукаріоти. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Перед вами на ілюстраціях тварина, гриб та рослина. Сатірела водяна, губка ліра, стапелія жовто-пурпурова. Як ви думаєте, за якими ознаками можна визначити їхню належність до трьох основних груп еукаріотів? Напишіть свої відповіді у коментарі, а ми спробуємо розібратися. Взагалі, еукаріоти – це є одноклітинні та багатоклітинні організми, які в своїх клітинах мають ядро та мембранні органели. До одноклітинних еукаріотів належать одноклітинні твариноподібні, одноклітинні водорості, одноклітинні грибоподібні організми, яких можна об'єднати у групу протисти. Багатоклітинними еукаріотами є рослини, гриби та тварини. У процесі еволюції предки еукаріотів виникли завдяки симбіогенезу бактеріальних клітин і формуванню двомембранних органел. Через те геном еукаріотичних клітин може бути ядерним, пластидним та мітохондріальним. Давайте з вами розглянемо кожне царство еукаріотів і почнемо саме з рослин. Рослини – це є багатоклітинні еукаріотичні організми, найзагальнішими особливостями яких є пластиди, фотоавтотрофне живлення та прикріплений спосіб життя. Майже в усіх рослин клітини є тригеномними з ядерним, мітохондріальним та пластидними геномами. Окрім того, у рослинних клітин є клітинна стінка з целюлози та запасливі включення у вигляді крохмальних зерен. Вищі рослини мають твірні, провідні, механічні, основні та покривні тканини, що утворюють вегетативні та генеративні органи. Реагують рослинні організми на впливи середовища за допомогою тропізмів і настій, а регуляція процесів життєдіяльності відбувається за участі фітогормонів. Взагалі предками рослин були джгутикові прокаріоти, які вступили у симбіоз із ціанобактеріями. Від них близько півтора мільярди років тому виникли одноклітинні глаукофітові водорості. Науковці вважають, що глаукофіти є підтвердженням походження рослин від бактерій. Ці водорості мають унікальні хлоропласти з досить примітивними ознаками: шар муреїну між мембранами, яскраве синьо-зелене забарвлення, здатність до азотофіксації та інше.
Від глаукофітових водоростей утворилися одноклітинні зелені та золотисті водорості. Вони вже мали ядро, пластиди і статеве розмноження. Згодом виникли багатоклітинні водорості, від яких відокремилися мохи. Першими наземними рослинами вважаються саме риніофіти, які походять від зелених або бурих водоростей. Від риніофітів окремими еволюційними гілками відійшли плауни, хвощі, папороті та голонасінні. Згодом від насінних папоротей утворилися голонасінні, від голонасінних еволюціонували вже покритонасінні рослини. Основними напрямками еволюції рослин були багатоклітинність, формування нестатевого та статевого поколінь та становлення двох еволюційних напрямів розвитку наземних рослин – гаметофітного та спорофітного. Запліднення без води, виникнення насінини, формування квітки, плоду і подвійного запліднення. За даними дві тисячі шістнадцятого року, на Землі є триста дев'яносто тисяч дев'ятсот видів рослин, що їх об'єднують в окреме царство в межах домену еукаріоти. У царстві рослини для вивчення в школі найчастіше відокремлюють такі групи: нижчі рослини, діатомові, бурі водорості, червоні та зелені, і вищі рослини – мохоподібні, хвощеподібні, плауноподібні, папоротиподібні, голонасінні та покритонасінні. Для класифікації рослин застосовують такі основні систематичні категорії, як царство, відділ, клас, порядок, родина, рід та вид. А які ж особливості еволюції та систематики грибів? Взагалі гриби – це багатоклітинні гетеротрофні еукаріотичні організми, найзагальнішими ознаками яких є осмотичне живлення та прикріплений спосіб життя. Клітини грибів мають клітинну стінку з хітину, запасають глікоген. У грибів дуже добре розвинуте саме везикулярне транспортування, що забезпечує виділення ферментів для позаклітинного розщеплення органіки. Прості поживні речовини надходять у клітину в процесі осмотичного живлення без утворення травних вакуолей. У грибів двогеномні клітини, в яких представлено ядерні та мітохондріальні геноми, а розміри самого геному значно менше, ніж у рослин і тварин. Вегетативне тіло переважної більшості грибів являє собою систему вкритих клітинними оболонками ниток, так званих гіфів, яка називається грибницею або міцелієм. Диференційовані тканини та вегетативні органи чітко не виражено. Органи нестатевого розмноження грибів називають спорангіями. Вони розміщені поодиноко або зібрані у складні структури.
Гриби мають поліфілетичне походження від різних джгутикових. Перші достовірні рештки грибів відомі з девону, але виникли ще в архейській ері. Щодо систематики грибів, то досі точаться запеклі суперечки в колі фахівців, які пропонують різні підходи. Науковці досягли єдності лише в розподілі грибів на справжні гриби та грибоподібні організми. Сьогодні описано близько сімдесяти тисяч видів грибів, проте їх очікуване різноманіття, за оцінками різних авторів, становить від трьохсот тисяч до півтори мільйони видів. Основними екологічними групами, що мають для людини найбільше значення, є шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби, дріжджеві гриби та інші. Лишайникам не надають у системі грибів статусу певного таксону, оскільки існують погляди про незалежність походження різних груп лишайників. За прийнятою в Україні системою, справжні гриби поділяють на десять груп, серед яких відокремлюють відділи міксомікота, оомікота, хітридіомікота, зигомікота, аскомікота та базидіомікота. Також ми з вами розберемо особливості еволюції та основні групи тварин. Як ви знаєте, тварини – це багатоклітинні еукаріотичні організми, найзагальнішими особливостями яких є хемогетеротрофне живлення та активний рух. Для них характерні двогеномні клітини – ядерний і мітохондріальні геноми, змінна форма тіла, обмежений ріст, подразливість у вигляді рефлексів, відсутність клітинної стінки та наявність ліпокаліксу. Вони запасають глікоген в клітинах, наявність двох чи трьох зародкових листків, стадії бластули та гаструли в зародковому розвитку. Вважається, що тварини походять від одноклітинних джгутикових, а їх найближчі відомі живі родичі – це комірцеві джгутиконосці, морфологічно подібні до хоаноцитів деяких губок. Молекулярні дослідження визначили місце тварин у надгрупі задньоджгутикові. Ця назва позначає розташування джгутика в рухомій клітині, як у сперматозоонів більшості тварин, тоді як інші еукаріоти здебільшого мають передній джгутик. Основними напрямами еволюції тварин є виникнення багатоклітинності, поява різних органів і систем органів, розвиток рухливості та систем регуляції. В еволюції тварини ароморфозів з'являлось набагато більше, ніж у представників будь-якого іншого царства. Найвідоміші типи тварин виникають під час кембриджського періоду близько п'ятсот сорока двох мільйонів років тому, так званий кембриджський вибух. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!